Добрий вечір на каналі Ірта. Випуск новин Старобільського репортера. В студії працює Юлія Рибалка. Інформаційний тиждень на Старобільщині розпочався акцією протесту мисливців. Свято початку сезону полювання опинилося під загрозою зриву. Майже рік державне лісомисливське господарство району не в змозі переукласти договір на оренду угідь. А мисливці, невдоволені за високими цінами при низькій якості послуг і розгулі браконьєрства, обіцяють бойкотувати початок полювання. Близько сотні мисливців Старобільщини прибули до лісу мисливського господарства, аби виказати своє невдоволення роботою цього підприємства. Лише шість днів полювання на пернату дичину обіцяють надати мисливцям цього року при вартості разової картки сімдесят гривень. Сезонні ж картки скасовано Мінекологією, а наказ про відкриття полювання сімнадцятого серпня досі не підписаний губернатором.
Как вы думаете строить, как лесхоз, как новый директор, свои отношения с вот этими вот людьми, которые сюда пришли? И расскажите: уважаемые друзья, вот такая у нас позиция. Мы делаем вот это, мы делаем вот это. Мы хотим, чтобы было лучше. Природа и фауна у нас развивается вот так.
У питаннях непролонгованої оренди на користування угіддями і скасування сезонних карток керівництво лісгоспу своєї вини не вбачає. Що ж до стану угідь і умов полювання, відверто й казати нічого, бо авторитетні мисливці оцінюють їх як жахливий.
Абсолютно розвалене. Зайця нема, ті блудящі вибили, що браконьєри, ті, начальство. Кожен день три машини в камуфляжах вездеходи їдуть, б'ють. Що там може бути? Виходив я до лісу раніше, ну, разів слідов, може, десять, двадцять присікав, зараз ні одного. Ну, взагалі ноль, два, три зайця, все, катастрофічно.
А отже, мисливці невдоволені вартістю разового полювання в сімдесят гривень і воліють зрозуміти, звідки така ціна взялася.
Почему вас устраивала в прошлом году цена, в этом не устраивает?
Была сезонка. Была сезонка.
И как я могу ее понизить, если она была семьдесят гривен? На основании чего? Вот объяснить.
А скажи,
Что вы вложили в утку, которая вот на озере? Что, что вы, вы ее кормили там, вы ее выращивали. Вот скажите, пожалуйста, семьдесят гривен с человека, да?
пятьдесят гривен, сорок гривен, что вложено в развитие.
Вот сколько, вот как, что вы вложили в эту утку конкретно?
Тож учасники зборів підписали колективну заяву з вимогою знизити вартість разової картки до тридцяти гривень. У противному випадку мають намір зіпсувати початок полювального сезону.
Будет карточка семьдесят, то мы просто-напросто бойкотируем открытие охоты, полностью попросим телевидение, чтобы приехал. Мы разгоним утку на лимане и не дадим никому охотиться. Мы перекроем, генералам перекроем, всем.
Да, вийдемо, хай хто не приїде.
В двенадцать дня все выплывут на лодках, на воду, разгонят утку разгонят и не дадим охотиться никому.
Вже по обіді директор Старобільського лісомисливського господарства Федір Дудін повідомив журналістів, що ціну в тридцять гривень погоджено. Залишилося сподіватися, що настрій мисливцям не зіпсує губернатор і завчасно підпише наказ про початок полювання.
О С Б Б – дієва альтернатива чи невідворотня перспектива? Старобільчан закликають активніше створювати об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Користь від вже існуючих подібних товариств очевидна, наполягають керівники міста. Днями саме з такою пропозицією вони прийшли до мешканців кварталу Пархоменка. Програма реформування житлово-комунального господарства вимагає до кінця дві тисячі чотирнадцятого року переводу сімдесяти відсотків житлового фонду в О С Б Б. Тому вже сьогодні влада міста Старобільськ проводить активну роботу із створення товариств співвласників будинків. У ситуації, коли житловий фонд міста знаходиться у катастрофічному стані, а ЖЕК є неефективним, єдиний розумний вихід очільники міста бачать у тому, щоб брати контроль у свої руки і об'єднуватися, а не викидати гроші на вітер.
У вас есть возможность создать О С М Д и не платить деньги на содержание ЖЭКа. То есть это альтернатива, которую дает государство.
Чи не найголовнішим аргументом на користь створення О С Б Б є можливість проведення капітального ремонту будинку. Чи варто говорити, що отримати таку суму з місцевого бюджету нереально? Проте мешканці кварталу Пархоменка у таку щедрість держави не вірять.
Например, вот я знаю, киевские там у меня С Н Д есть знакомые, и все. У них поставлен этот вопрос на широкую ногу, и очень хорошо. Ну, а тут как будет помощь оказана, вот это, допустим, капитальные ремонты, т т вот это. Если я просто я сомневаюсь, видите ли, вот такой очень скользкий вопрос. У нас делается все тогда, когда, извините за слово, петух клюнет.
Збори з приводу створення О С Б Б в кварталі Пархоменка організовуються вже втретє, проте вони не дають реального результату. Одна з видимих причин – відсутність порозуміння між сусідами.
Ну, никто за это не возьмется. Как-то, не знаю, не организовано. Квартал у нас хороший, конечно, все нормально. Но вот именно нету такого сплоченности коллективной нет.
Сьогодні в Старобільську діє сім об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, куди входить двадцять два будинки. Між тим, квартал Пархоменка, судячи з ситуації, до цього переліку приєднається ще не скоро. Відділ житлово-комунального господарства Старобільської райдержадміністрації звертається до мешканців багатоквартирних будинків, які ще не встановили індивідуальну систему опалення в своїх квартирах, і повідомляє, що ви маєте можливість отримати пільгове кредитування через комунальне підприємство Луганський обласний фонд підтримки індивідуального житлового будівництва на селі. Додаткову інформацію можна отримати, звернувшись у відділ житлово-комунального господарства Старобільської райдержадміністрації або за телефоном два двадцять три нуль вісім. Найближчим часом побутове сміття має зникнути з території міста. Про це днями йшлося на засіданні в райдержадміністрації за участю представників вуличних комітетів. Саме на них відтепер покладено певні функції з роз'яснювальної роботи з населенням та укладання договорів на вивіз сміття.
Відповідно до новел законодавства, адміністративна відповідальність передбачена як за неоплату послуг з вивезення сміття, так і за неукладання відповідної угоди. Для того, щоб звернути увагу населення до цієї проблеми, усім мешканцям міста будуть направлені листи однакового змісту, в яких буде зазначена певна сума заборгованості, незалежно від того, платила людина чи ні. З'ясувати ж фактичну ситуацію можна буде, звірившись з товариством «Стартрейд ел те де», що уповноважено вивозити тверді побутові відходи в місті Старобільськ.
Разосланы людям, а их разослано где-то около четырёх тысяч, да? И еще будет разослано. Все получат те, и плательщики, и неплательщики. И по шаблону они написаны. Хоть платил, хоть не платил. А написано одному человеку, если живет, пятьсот одиннадцать гривен задолженность. Прошу уплатить. И для чего это сделано? Для того, чтобы взбудоражить ситуацию.
п'ятдесят знеструмлених квартир та десятки одиниць зіпсованої побутової техніки стали наслідком поточних ремонтних робіт Старобільського управління товариства «Луганськвода» на кварталі Ватутіна. Співробітники водоканалу намагалися замінити водопровід, що перебував в аварійному стані, і зіпсували підземний електричний кабель. Наразі енерго- та водопостачання мешканцям постраждалого будинку відновлено. Тимчасова комісія з'ясовує причини аварії та встановлює розмір завданих населенню збитків. Близько одинадцятої в п'ятдесят другому будинку на кварталі Ватутіна у місті Старобільськ раптово почала диміти уся побутова техніка.
Я была дома, на кухне, смотрю в окно, подъехала машина «Водоканал». Когда я зашла в ванну и включила свет, смотрю, напряжение большое, лампочки вообще горят очень ярко. В это время начались по квартире хлопки. У меня был включен компьютер. Я зашла в спальню, там уже был дым, где компьютер у меня стоит. Потом это самое телевизор, и сразу в это время я, я аж начала метаться по квартире. Микроволновка тоже сразу выключилась. Котел еще раньше выключился, ну, он потух, не знаю, что с ним случилось.
Як пояснили жінці у РЕМі, куди вона одразу зателефонувала, у всьому винні співробітники водоканалу, що виконують у цьому районі планові роботи із заміни водопроводу. На думку ж працівників Старобільського управління товариства «Луганськвода», аварія сталася по причині того, що присутність електричного кабелю ніяк не була позначена на місцевості. Протягом дня енерго- та водопостачання у будинку відновили, а надвечір на місці подій почала роботу комісія із з'ясування причин та наслідків аварії.
Перепись все сделали, заявление приняли. К людям, и все здесь стоят, и никто не уйдет, и никто их не оставит. Все будет исправлено.
Мы сейчас все квартиры обойдем, составляет акт, акт. Вот там мы напишем, тюнер, телевизор, сейчас приедет холодильный мастер.
Так вот придете еще. Я
Но я не знаю, если у вас были уже люди.
Да никто не был.
Значит, будут еще.
При цьому чіткої відповіді на питання, за чий рахунок будуть відшкодовано збитки, ніхто не готовий надати.
Кто начинал работу, естественно, будем начинать с них. И постепенно, сейчас никто не может сказать. Может, что-то энергосбыт, может, водоканал, но вопрос не решен.
На відміну від представників органів влади та громадськості, посадовці Старобільського управління товариства «Луганськвода» коментарів уникали та усіляко виявляли невдоволення присутністю журналістів.
Дай нам работу, вы нам мешаете работать.
Я к вам не подходила совершенно.
Холодильник выносил? Он мешает работать.
Ну, ну что?
Выносил холодильник?
Чем он мешает работать? Мы так же работаем, как и вы.
Не мешает, вы только нам мешаете свою работу.
Это вы наши права сейчас нарушаете. Відверто дратувала присутність камери і декого з учасників надзвичайної події, що зазвичай діє іменем України. Чоловік, що назвався суддею, не шкодуючи міцних слів і погроз на адресу журналістів, вимагав не знімати його. Я вас сейчас запишу, и это все пойдет.
Убери, сказал, камеру. Убери, убери камеру. Убери камеру, сказал я.
Прекратите.
Это будет Верховный суд разбираться.
Да ты смотри, что творится, блядь. Что такое?
Спокойно.
А ну идет.
Згодом на місце аварії дійсно прибула автівка, куди погрузили побутову техніку першої необхідності. А надати експертну оцінку стану інших електроприладів пообіцяли вже наступного дня. Старобільські надзвичайники знову влаштували та успішно подолали учбову пожежу. Цього разу на території Старобільського заводу продовольчих товарів. В ході навчання відпрацьовано спільні дії робочого персоналу підприємства та рятувальників, а також взаємодію усіх служб району. Згідно з легендою, пожежа сталася в коморі пекарні заводу продовольчих товарів від іскри, яка утворилася на струмопровідних елементах. Після евакуації робочого персоналу першу медичну допомогу надали умовно постраждалій людині. Пожежа була ліквідована вчасно. Всі учасники навчання підтвердили його актуальність. Адже за підведеними підсумками обидві сторони виявили деякі недоліки, які пообіцяли врахувати та усунути найближчим часом. На Старобільщині останнім часом склалася катастрофічна ситуація зі сплатою підприємцями внеску до пенсійного фонду. За останнім аналізом, проведеним державною установою, з'ясувалося, що тридцять відсотків підприємців не виконують вимоги закону про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. З початку поточного року заборгованість суб'єктів господарювання перед пенсійним фондом зросла в чотири рази. На даний час сума боргу перевищує два мільйони гривень. Керівництво пенсійного фонду наполегливо радить підприємцям погасити заборгованість.
Пенсионный фонд – это та структура, которой э, ну, и сейчас нужно делать отчисления, и в будущем все равно все придут к нам и будут рассчитывать на какие-то пенсионные выплаты. И э, гарантия взносов и уплата их своевременно, соответственно, гарантирует людям хотя бы минимальную, но какую-то гарантию от государства. Поэтому, если у кого-то не получается ведение предпринимательской деятельности, значит, надо своевременно Принимать решение, а не допускать роста задолженности в том объеме, в тех суммах, которые на сегодня есть. В любом случае ее придется платить, только уже будет значительно сумма увеличена в связи с начислением штрафных санкций и пени. Поэтому у всех, у кого есть задолженность, я рекомендую своевременно рассчитаться с управлением пенсионного фонда.
Чергове засідання громадської ради при Старобільській райдержадміністрації не обійшлося без загострень. Власне, питання, внесені до порядку денного, мали переважно інформаційний характер. Причиною ж галасу в залі засідань стала відповідь голови райдержадміністрації Валерія Пахнеця на звернення членів громадської ради щодо необхідності вжити заходи для припинення незаконного видобутку в районі корисних копалин і створення офіційних кар'єрів. Докладніше в нашому сюжеті. Визначившись на початку засідання завершити роботу протягом однієї години, члени громадської ради при Старобільській райдержадміністрації майже сорок хвилин не могли приступити до розгляду питань порядку денного. Причиною стала пропозиція заступника голови громадської ради Володимира Григоренка розглянути на засіданні відповідь голови райдержадміністрації Валерія Пахнеця на звернення членів громадської ради щодо необхідності вжити заходи для припинення незаконного видобутку в районі корисних копалин і створення офіційних кар'єрів. Як повідомив голова громадської ради Віктор Сергієнко, очільник району надав ґрунтовну відповідь, основна суть якої полягає в наступному.
Значит, основное заключается в том, что, чтобы открыть карьер, песчаный карьер по добыче, значит, нужно обращение организации какой-нибудь, или физических лиц, или обращения такого не было. Понимаете, чтобы закрыть, тоже полномочия, должны быть какие-то заявления, и закрывать то, что не существует, документально невозможно.
А отже, немає необхідності докладно розглядати отриману відповідь. Заявник розгляду питання із головою не погодився.
Считаю, что данный вопрос включать в повестку дня нецелесообразно.
Я инициатор вопроса, я имею право высказаться.
Так, так включим повестку дня, будете высказывать.
Вот я и выскажусь. Для всех остальных. По поводу включения либо не включения, а не по сути.
Садитесь. Так, давай.
Не по сути. Можно?
Почему не по сути?
Я, я выскажусь.
Я предлагаю на голосование включать.
Я выскажусь.
Я председатель.
Ну и что?
Я председатель, поэтому я предлагаю голосовать.
Если вы, вы же не единолично принимаете решение.
И каких-то принятых рамок проведения занятий.
Ну, в данном случае с вашей стороны самоуправство. В данном. Я быстрее выскажу, чем вы спорите.
Ну, да, ну давайте послушаем, ну что за проблема, действительно, ну что, ну пусть скажет два слова, ну что.
Я могу сказать два слова. В чем смысл об, э, обговорення відповіді? В том, що голова районної ради прийняв питання до розгляду, була створена комісія, і Ярослав Анатолійович, як голова комісії, е, прийняв теж участие в засіданні, і було, е, було наработано предварительное предложение. А глава районной державной администрации на трех страницах, составленные Держземагентством, в общем-то, по сути, не рассмотрел вопрос. Он просто сказал, ну если так между строк, я этим заниматься не буду.
Я же не говорю рассмотреть вопрос по существу сейчас. Я предлагаю рассмотреть вопрос, э, прямо ставлю, о бездействии головы райдержадминистрации. Своим э, формальным ответом, без ответа по существу. А о принятом решении, Виктор Александрович, я резюме, да, о принятом решении, согласиться с этим ответом либо не согласиться, это уже рассмотрение по существу. Но рассмотреть мы его, ну, просто обязаны, иначе зачем поднимать вопрос?
Проте більшістю голосів питання таки не було прийняте до розгляду. А отже, попри всі зусилля активної громадськості, проблема несанкціонованих кар'єрів знову опинилася поза увагою органів влади. Продовжилось засідання формальним прослуховуванням доповідей з питань реформування медицини, соціального захисту учасників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС та участі громадськості в святкуванні двадцять другої річниці незалежності України. Всі вони були просто прийняті до відома. Не вбачаючи користі у такій роботі, член громадської ради Володимир Вінник наприкінці засідання заявив про вихід з її складу. Пологова зала акушерського гінекологічного відділення комунальної установи Старобільське ер те ем о тимчасово припинила своє функціонування. В період з п'ятнадцятого серпня дві тисячі тринадцятого року по шістнадцяте вересня дві тисячі тринадцятого року тут відбудуться планові ремонтні роботи та санація. Як повідомив виконуючий обов'язки головного лікаря комунальної установи Старобільське ер те ем о Віктор Комаров, на цей час медичне обслуговування жінок-роділь та породіль Старобільського району буде здійснюватись у пологовому відділенні Сватівського ер те ем о. Послугу транспортування при госпіталізації надаватиме Старобільська підстанція Луганської обласної станції швидкої медичної допомоги. Краще Кримських гір можуть бути тільки верхівки Кавказу. Вихованці гуртка пішохідного туризму Старобільського будинку творчості повернулися з чергового десятиденного походу в рамках щорічного чемпіонату України серед туристичних походів. Сім учасників молодшої групи зі Старобільська успішно виконали нормативи походів першої категорії складності, здійснивши підйоми на визначену кількість висот протягом періоду автономного існування не менше шести днів. А десятеро дітей старшої вікової групи пройшли тим самим маршрутом поза рамками змагань. Власне, гірський похід за участю дітей відбувся вперше, бо навіть кримські маршрути входять до переліку звичайних пішохідних походів. Середні витрати на одну особу склали близько двох тисяч гривень. Частково фінансування участі молодшої групи у змаганнях взяло на себе керівництво Лиманського сільськогосподарського підприємства «Агродар». Сповнені незабутніх вражень юні туристи вже мріють про нові висоти.
Мы поднимались на перевал Субаши, на перевал Джикао-Кингёш. Больше всего мы были на перевале Джикао-Кингёш, там великолепные виды. С одной стороны долина огромная, видно, ну, на очень много, а с другой стороны Эльбрус.
Поход был э, Тяжелый по сравнению с Крымом, вообще намного тяжелее. Вот как мы поднимались на перевал, там сыпучка была, вот так вот идти было очень тяжело. Ну, мы все дошли, потом все были рады, когда поднялись наверх. В планах э, подняться на Эльбрус на следующий год.
Такими були події цього тижня, що принесе нам наступний, ми обов'язково повідомимо, як завжди, у суботу в ефірі випуску «Репортера». Найцікавіше шукайте на нашій сторінці в мережі інтернет. Я з вами прощаюся, нехай щастить.